Яке перше правило після того, як побачив противника? Вірно, зайняти вигідну, зручну в конкретній обстановці позицію за долі секунди. Потім наступне правило – виміряй дистанцію до противника, якщо це не зіткнення на дистанції кинджального вогню. Позиція може бути в верхньому рівні, тобто стоячи, у середньому рівні, тобто навприсядки з коліна, колін, сідниць і так далі, у нижньому рівні, тобто лежачи на животі, на спині інше. По досвіду, хто скоріше займе вигідну в певний момент позицію, може приступити паралельно послідовно до правила номер два, що зазначене вище. Той, хто виконав принаймні цих два правила, вже має перевагу перед противником, тобто має форму, фору. Більше того, влучний постріл по принципу один постріл – одне влучання, за винятком випадків, які вимагають створення валу вогню, залежить від позиції, яку зайняв, утримання зброї, дихання, спуску, е, спускового гачка і так далі. Але в момент істини, тобто початку продовження до завершення бою, щоб виконати зазначене вище і випередити противника, потрібно не тільки отримати знання, уміння, навички із роботи зі зброєю, в індивідуальній підготовці, у веденні роботи у складі групи. Першочергово потрібно мати одяг, взуття, екіпірування, які нададуть можливість мозку віддавати накази тілу, і тіло могло б, е, мало можливість виконати автоматичні нетреновані накази мозку. Всього цього можна досягти, тренуючись у одязі типу бойовий костюм «GRONKA». При створенні костюму спеціалісти із багаторічним стажем у військовій сфері втілили систему «ЗАХИСТ». Система складається із обширних кишень для ніг та рук, в які вставляються поліуретанові вставки, а за необхідності при роботі в стаціонарному режимі балістичні пакети. Дана система дає можливість отримати оперативну перевагу перед ворогом і може забезпечити захист від уламків різного виду озброєння. Замовити бойовий костюм «GRONKA» можна по одному із месенджерів за номером телефону, вказаному на відео та в описі під відео.